Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. І сьогодні хочу вам розповісти, що в нашому магазині можна купувати запчастини з ПДВ, тому що я знаю, що іноді ті клієнти, що до нас звертаються, кажуть, що складно їм знайти на свою техніку, на свої трактори, на ЮМЗ, на МТЗ магазин, де можна придбати запчастини з ПДВ. В нас все можна зробити. І покажу я вам на прикладі одного з замовлень нашого клієнта. Це замовлення на трактор ЮМЗ, замовив поршневу з Лотески, Польща. До речі, вони почали робити, бачите, тут перевірку на оригінальність, така стрічка, тут код, ви стираєте захисний шар і потім переходите по цьому QR-коду, і куди вас перекине, так на сайт, буваєте там цей код, і вам приходить підтвердження. І це вже на всіх поршневих з Лотески, так що майте це на увазі. Далі вкладиші колінвала від торгової марки Юбана, так само помпа, чавунна крильчатка і самі крутезні, я вважаю, прокладки на двигун D65, пароніт, товстий пароніт. Також є всі гумові вироби також у комплектації. Тобто максимальний комплект, ціна, по-моєму, в районі 1500 гривень. Так що, друзі, також дивіться, підготували повний пакет документів. Так що, кого цікавлять запчастини по безналу, можете звертатися, питати. В нас все можна зробити. По МТЗ буде трошки легше знайти магазин, по ЮМЗ взагалі складно знаходити людям запчастини з ПДВ. Звертайтесь, з радістю вам відправимо в будь-який населений пункт України, також самі запакуємо, самі проклеїмо на складі, тобто не буде такого, що там оператор на пошті помилився, неправильну адресу вказав, не туди кудись поїде. Ні, ми це зробимо самі, зробимо як для себе. Тому, будь ласка, будемо раді, якщо будете звертатися до нас, раді будемо з вами співпрацювати. Все, дякую вам за перегляд, підписуємося на нашу сторінку і також на наші соцмережі, посилання будуть в описі. До наступних відео. Пока.